Молодець. Так, так. Проходьте, проходьте. Можна фотографувати? Так. Дякую.
Уже мероприятие заканчивается.
И наша библиотека сегодня тоже получает подарок от наших военных.
Ми вас вітаємо, бажаємо вам міцного здоров'я, радості, щастя, всього, всіляких гараздів. Всіляких гараздів. Дуже радий вас сьогодні всіх тут вітати. Ви такі всі гарні, чудові. Супер. Я думаю, що ми всім подарочки обов'язково зараз вручимо.
Шел король по лесу, по лесу, по лесу, нашел себе принцессу, принцессу, принцессу.
Тобі сьогодні подарунки від Святого Миколая. Можна сюди поставити?
Попрыгай, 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 ножками подрыгай, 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 ручками похлопай, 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 ножками потопай, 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 головкой покачай, сначала начинаем.
Миколай крокує до нас, ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай.
Велика подяка вам, хлопці, від наших діточок, від нас, від всього Краматорська. Ми дуже молимося за вами, за вас, вболіваємо, повертайтеся живими і дуже дякуємо від усіх жителів міста за те, що ви у нас тут є.
Добре, йдемо.
А це було років п'ять-сім тому.
Ми бійцям передали військовим.
А,
Воєнні.
Сьогодні, в день Святого Миколая, особливо актуальна саме і ця книжка. Давайте біля ялинки, біля книжок, біля ялинки.
Возле елочки раскладываем, да, подарки? Давайте.
Зараз ми фактично завершуємо перший крок в напрямку організації книжкових виставок. Перша книжкова виставка у нас пройшла в середині листопада, теж під назвою «Український простір». І суть її була, власне, в тому, що кожен киянин міг зайти на цю виставку, де представлені були українські видавництва, до сорока у нас було учасників. Видавництва, які як Кальварія, Львівське видавництво Аверс, видавництво Старого Лева, Критика і ще багато-багато друзів наших відгукнулися, вийшли на цю виставку, а кияни могли прийти, придбати книжку і передати її в наш прес-центр виставки для Донбасу і зони АТО. Тобто є книжки, які йдуть для бійців, є книжки, які йдуть для шкіл і бібліотек Донбасу.
Центральна міська бібліотека міста Артем.
Возьми с того стола.
Это если, например, поехать где-нибудь в Америку.
Мы все равно мы единая страна. Ну как же так?
Я контролюю.
Дуже добре.
Полковник Ткачук. Привезли вам літературу і іграшки для дітей.
Добре.
О.
Комендатура вчера приезжала.
Так, ну Святого Миколая треба привезти. Так.
Жека, заходи.
Зараз тут хто зайде, зразу ляльку дають.
Ой, яка лялька гарна. Ой, яка краса.
Зараз перша дівчинка, яка зайде, зараз ляльку.
Отримай ляльку. Ну, бачите, під вечір. Так, слава Богу.
О, вот так.
Мальчик.
Спасибо.
А, він. Вибери, подивись, там в ящику, яка на тебе дивиться, яка тобі більше подобається.
Ящики, выбирай, который тебе нравится.
Пошли, ребята, сфотографируемся.
Вибирай. Як звати?
Идем там дітки стали
Як звати?
Максим.
Максим. Йому щось доросліше, щоб не лишилось без ігрушки.
Максим Солдатов.
Это хорошо.